Якщо вам цікаво, як виглядає новорічний Тбілісі, це відео для вас. Тут дуже люблять ілюмінацію, завжди гарно прикрашають вулиці, а так виглядає святкове новорічне містечко в центрі міста. Велика кількість яток з смаколиками, з красою, з гарячим шоколадом з маршмеллоу, прикраси та ковзанка для всіх бажаючих. А це, зверніть увагу, головна ялинка країни. Дуже красива, дуже ефектна, нам сподобалось. Ось такі от точки турботи, щоб ви не змерзли. І давайте подивимось, чим пригощають. Міні-піци, хот-доги, шашлик, звичайно. Це шоті, глінтвейни, чурчхела, різні різні смаколики на будь-який смак. Моя старша донька обрала корн-дог, і їй було дуже смачно. Моя молодша донька обрала печиво і трохи не зламала зубчик, яких і так небагато. Тут я хотіла засняти дітей, а засняла вам гарного грузина. А це якийсь Діма Горган, сказали діти із «Очень странных дел», сказали для вас зняти. Я зняла. Новорічний Санта і центральна вулиця Тбілісі, Руставелі. Ось так красиво зараз в місті. Всіх з Новим роком!